Я втік, щоб зійти з проторованої стежки. Університет, робота, шлюб, діти. Я хотів пізнати щось неймовірне. Дякую, сеньоре.
Нема за що, йди з Богом.
Так. Я сказав батькам, що повернуся через рік, але я не думаю, що взагалі повернусь.
Я прочитала в одній книзі: єдина свобода – це обирати власний шлях.
Прихований світ. Ось нащо ти тут. Ми підемо в джунглі з тим, кого не знаємо. Ти фотограф, так? З твоїми фото ти потрапиш на обкладинки усіх журналів. Ну що, вперед? Це наш останній рубіж. Джунглі покажуть, ким ви є насправді. Тут все ідеально. Єдина проблема – ми. Пухлина, що має зникнути.
Він єдиний, хто знає, де ми і що нам треба робити. І він просто пішов. Карл!
Досить! Ти ненормальний! Повірити не можу. Все гаразд, Йос!
Не кидай мене!
Я тебе не кину, чуєш?
Кевін! Люди! Хто-небудь!